Російський агент Ірина Кременовська. Шокуючі докази співпраці з кремлівським пропагандистом Невєєвим. Вони разом просувають наративи Москви під виглядом експертної думки. Це вже не просто збіг, це зрада.
Окремою сторінкою в підривній діяльності Кременовської можна вважати тісну співпрацю з російським радикальним пропагандистом Олександром Невєєвим, матеріали якого регулярно публікують на сайтах РАЦИРС.
Отдельной страницей в подрывной деятельности Кременовской можно считать тесное сотрудничество с российским радикальным пропагандистом Александром материалы которого регулярно публикуются на
Невєєв – антикультист.
Невеев антикультист.
А я твой прадед, я очень хотел отыметь твою бабку.
Когда я был в Севастополе, я ебал твою маму.
Знаком поддерживает
Знайомий із Дворкіним, підтримує його ідеологічну лінію. Це можна простежити на конкретному прикладі хоча б тієї ж публікації про шкоду занять йогою для ув'язнених.
хотя бы Казалось бы, было статью все смеются.
Здавалося б, ну маячню сивої кобили зліпили Мізуліна з Дворкіним, усі сміються, але серйозний експерт Невєєв їх підтримав.
Но серьезный эксперт Невеев Кстати, напомню, что Александр Невеев
До речі, нагадаю, що Олександр Невєєв брав участь у дискредитації руху «АЛЛАТРА» агентами РАЦИРС у 2020 році.
2020. На сайте «Вільне слово», где Кременовская является автором и главным редактором, имя Александра
На сайті «Вільне слово», де Кременовська є авторкою і головною редакторкою, ім'я Олександра Невєєва зустрічається не один десяток разів. Ба більше, антикультовий портал віце-президента РАЦИРС Олександра Новопашина ansobor.ru розмістив копію статті із сайту «Вільне слово», на якій фотографії Кременовської, Невєєва і пряме посилання, що веде на український сайт.
Более того, антикультовый портал Александра Новопашина разместил копию статьи с сайта «Вільне слово», на которой фотографии Кременовской, Невеева и прямая ссылка, ведущая на украинский сайт. Напомню, что это тот самый Новопашин, который назвал украинских
Нагадаю, що це той самий Новопашин, який називав українців нацистами, сатаністами і навіть людожерами.
Напомню также, что сайт филиала епархии РПЦ протоиерея вторая значимость сайта.
Нагадаю також, що сайт місіонерського відділу Новосибірської єпархії РПЦ протоієрея Олександра Новопашина, другий за значущістю сайт РАЦИРСу, і саме на ньому 2022 року було вивішено і досі знаходиться документ під назвою «Довідник для громадян України з організації громадянського опору київському маріонетковому уряду».
И именно на нем 2022 года был вывешен и до сих пор находится документ под названием «Справочник для граждан Украины организации гражданского сопротивления марионеточного». Эта методичка по существу есть практическое руководство по проведению саботажа в Украине во время вторжения прямое руководство к действию.
Ця методичка, по суті, є практичним керівництвом із проведення саботажу в Україні під час вторгнення російської армії, прямим керівництвом до дії у воєнний час.
И то, что данный информационный продукт продвигал официальный сайт РАЦИРС, еще сильнее убеждает в понимании, что миссионеры-антикультисты — это не просто это солдаты,
І те, що цей інформаційний продукт просував офіційний сайт РАЦИРС, ще сильніше переконує в розумінні, що місіонери-антикультисти – це не просто мужики в чорних платтях, це солдати, адепти, агенти на службі у свого хазяїна.
агенты Кто их хозяин, лучше, к Богу.
Хто їхній хазяїн, їм краще знати, але до Бога це не має жодного відношення.
В своем блоге Александр Невеев в 2014 году не сдерживался, не стеснялся в выражении своих радикальных взглядов.
У своєму блозі Олександр Невєєв 2014 року не стримував себе, не соромився у висловлюваннях своїх радикальних антиукраїнських поглядів. А та ж Ірина Кременовська абсолютно не соромилася рекомендувати у своїх статтях і відео прислухатися до думки російського експерта Невєєва.
А та же Ирина Кременовская совершенно не стеснялась рекомендовать в своих статьях прислушаться к мнению российского эксперта Невеева. По факту она его пиарила в Украине.
За фактом, вона його піарила в Україні.
Невеев плодил ненависть об Украине, Кременовская его в Украине продвигала.
Невєєв плодив ненависть про Україну, а Кременовська його в Україні просувала.
Читайте, что он заявлял.
Почитайте, що він заявляв.
Можно привести цитат.
Можна навести безліч подібних цитат. Ну і слідом виникає запитання, а чи знала про це Ірина Кременовська?
Возникает сразу вопрос,
Ну, звичайно, знала. І діяла абсолютно свідомо. Наприклад, ось відео на YouTube від 6 грудня 2018 року, де вона рекомендує краще прислухатися до думки фахівця, кандидата психологічних наук Невєєва, і навіть дає посилання.
К примеру, вот видео на YouTube 6 декабря 2018 года, где она рекомендует лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук. Даже дает ссылку.
Отдельная тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
А ось стаття від 21 лютого 2014 року, де Невєєв розділяє Україну на хохлів та українців і пропонує розділити їхні державні кордони.
Я спрашиваю, травите ли вы собак?
А також крис, тарганів, комарів і І собак.
Нет, Про собак. Почему вы это делаете?
Комунальні служби, коли ніхто не реагує, чи собак.
То есть вы взяли на себя ответственность вот таким весьма своеобразным способом. Я правильно вас понял?
Так. А багато років в Україні діє так звана програма «Відлов, стерилізація, повернення». У нас же пішли тим шляхом взяти індійську модель, ну і ми знаємо, яка жахлива статистика у...
Мы сейчас будем пересказывать все, простите.
Это такой бред она несет.
Как это происходит? Ну, чем вы их травите?
Це не отрута. Медичний препарат і це протитуберкульозний засіб. Ну, наскільки я знаю, коли цікавилася властивостями цього препарату, читала в гуглі, я не надто, я не ветеринар. Пишуть, що собаки після цього стають дуже смирними, перестають кусатися і переміщаються на інше місце.
Зникают?
Так, ну принаймні їх, я не знаю, просто ми перестаємо їх бачити.
Растворяются, что ли? Знаете ли вы, что происходит с собаками после того, как этот препарат попадает к ним в организм?
Ну, лікує від туберкульозу це точно.
Вы же явно не собираетесь ее лечить от туберкулеза. Вы таким образом пытаетесь ее убить.
Ирина, я хотела попросить вас воспользоваться сейчас своей фантазией и попробовать описать, что чувствует биологический вид, который называется собака, в тот момент, когда он получает порцию того препарата, который вы ему предлагаете. Я гадаю, що відключаються нервові центри, відключається свідомість, ну, стан подібний до ейфоричного. Что вы вкладываете в это понятие? Неконтрольована рухова, можливо, активність, адже вони все ж таки стаї зникають, вони дійсно розбігаються. Вы упомянули о нервной системе. Скажите, пожалуйста, вы предполагаете, что у этого биологического вида есть такое явление, как боль? Біль відчувають абсолютно всі живі істоти. Так. Це сільськогосподарські тварини, котрих ми всі вживаємо у їжу. Це кури.
Подождите, давайте не будем...
Я услышала.
Суть вопроса в другом. Если животное заболело неизлечимой болезнью, его несут в ветеринарную клинику, и там его усыпляют. Гуманно, да. У него нету вот того, что вы назвали
Эйфория.
Эйфорическим состоянием.
Эйфорических конвульсий, да.
Чому немає? У ветеринарних клініках ті препарати, котрі використовуються для гуманного приспання тварин, вони справляють приблизно такий вплив, як і...
Ну, нет.
Неправда.